Радісний приходить день, дзвони дзвонять, дзензели. Понад містом, понад селами лине місточка весела. Ясне сонечко над містом, наче писанка зійшло. Вибігайте з дому, діти, як сьогодні не радіти. Затанцюємо, заспіваємо, що весна прийшла, нам Великдень принесла.
Сонечко встає, дзвіночки грають, пасочки в печі, крашенки чекають. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх привітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Христос воскрес, ми промовляєм, з Великоднем всіх вітаєм. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми танцюємо. Великодні дні, радісні пісні, Великдень святкуємо, разом ми Танцюємо.
Всіх зі святом привітаєм, пригоду великодню розпочинаєм.
Весняному гаючку зили зайки подлужайки. Готувалися завзято зустріти великоднє свято. Всім привіт, ми зайчики великодні. До свят на Великдень ми приготувались. В нашому кошику символи свята. Пасочка духмяна, крашенки барвисті та смаколиків трішки. Завітали ми до вас зі святом привітати.
Що це тут за святкування? Чую, чую, які смаколики пахнуть. А що за крашанки? Що це ви зібрались, мене не позвали?
Ми святкуємо Великдень, давай разом з нами.
Давайте. Це я люблю.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сардельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сардельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яско. Скоро вже буде Пасха. Сардельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Все, що є домашнє. Бурячки, морков, перець, часник, бурячки, морков, огурчики, бурячки, морков, перець, часники, бурячки, морков, помідорчики. Приготування м'яса – це чоловіча Справа. Це чоловіча справа. Чо- чо- Чоловіча справа. Приготування м'яса – це чоловіча справа. Слава Україні! Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сардельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо. Скоро вже буде Пасха, сардельки, курочки, ковбаска.
Ой, а де пропав кошик? Малята, ви його не бачили? Що ж нам робити, як повернути? Не сумуйте, зайченята, будем вам ми помагати. Вовка треба запросити і його розвеселити. Вигра з ним пограти і потанцювати. Вовчику, йди до нас.
Звали? Ви мене гукали. Але я такий самотній.
Гей, Вовчику, привіт, чому такий сумний?
Привіт, привіт. Самотній, кажу я. Сумно мені, ніхто не хоче зі мною гратися. Ось я такий сумний. Так, ще я таке зробив, таке зробив.
Не треба класти, не треба класти, краще давай дружити, пішли з нами грати.
Кошика у, зай... у зайчиків вкрав. Не треба красти. Добре. Добре, не буду. Не буду красти, буду з вами дружити. Я чого вкрав? Бо я один. У мене немає друзів, мені сумно. Тепер я буду гарно себе вести. Дякую вам.
Дітки, давайте разом з Вовчиком пограємо в гру.
Починай!
Привіт, привіт, малята всі, в кошику яєчка непрості, кожне має колір свій, з нами рухайся й радій. Якщо колір упізнаєш, рух веселий повторяєш, готові всі, один, два, три, гру весело почали. Дружно стали у рядок і танцюють скік та скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Жовта крашенка крута, в нас пружинка непроста.
Жовте сонце у віконце заглядає раз у раз. Вправо-вліво присідаєм, дружно сонечко вітаєм.
Синя крашенка вода, хвилька буде ось така.
Синя крашанка блищить, хвиля швидко так біжить, вліво-вправо показали, гарно ми затанцювали. Дружно стали у рядок і танцюють скік та скок. Всі Великдень зустрічають, настрій гарний мають.
Зелена крашенка підскоки, пострибали руки в боки.
Зелена крашанка травичка, стрибає жабка невеличка, плес туди, плес
Так, а зараз, малята, заспіваємо пісеньку.
Ви ще й співати вмієте, а ну я послухаю. Бо я також вмію.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, я знаю, чекаєте в гості. Я вам обіцяла весною, очима моргнула, а вже руда осінь. Рідні мої, рідні мої, я бачу, як вужчає коло. Тепер уже менше стільців стоїть біля столу святково. Рідні мої, рідні мої, розмови до пізньої ночі, в печі закипатиме горщик, і свічка світитиме в очі. Рідні мої, рідні мої, іконами із рушниками, коли зустрічали, тепер проводжають усі, хто більше не з нами.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де в ціні любов, а не заслуги і поразки.
Рідні мої, рідні мої, куди розлітаєте стрімко? Хай птахи летять у гнізда, а то ж ваші стіни, то ваша стріха. Рідні мої, рідні мої, збуде не гавка собака, і котик на ганку уже не мурчить, щоб діти навколо не плакали.
Рідні мої, рідні мої, чому ваші коси сивіють? Я знаю, як дати нове життя, старе ж повертати не вмію. Рідні мої, рідні мої, я хочу вам пообіцяти, що я берегтиму традиції цієї сім'ї.
Будь ласка, відпустіть на Пасху до сім'ї, де мене знають без маски, на зорі, де читала баба казки, де ціні любов, а не заслуги і поразки. Будь ласка.
Які ви всі розумні, талановиті, як мені у вас сподобалось. Вибачте мене, будь ласка, я більше ніколи не буду вас ображати. Я поверну ваш кошик.
Щасливими, тільки дай небо, небо
Дай, зайчик. Я нічого не
дякую життю за те, що
Тримайте. Можна я ще до вас прийду в гості? Можна? Добре, дякую вам. Я буду гарним хлопчиком. До побачення, друзі. До побачення.
Вовчику добро завжди перемагає.
Ось так у великодній час стаються справжні дива. Добро перемагає, дружба єднає, а серце співає. Ось і наше свято підходить до завершення. Хочеться щиро подякувати нашим захисникам, завдяки їм ми живемо і мріємо у краще майбутнє. І ще, шановні гості, хочемо запросити вас на маленьку руханку і побажати, щоб та остання нервова клітина ніколи не губилася. Тож до танцю танцюємо з місць.
Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти, згадай, як добре було нам з тобою, де ти, давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Вимкну п'ятий раз будильник, неможливо зранку встати, не в ресурсі, не в потоці, але треба працювати. Тільки я за роботу, тут балістика зі сходу. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під
Час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Ввечері як тут триматись, наче били цілий день. Чай, вечеря, ліжко мрії, ніби наче я окей. Стомленою на подушку опустилась голова, але десь піднялись міги, та пі... всі на. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Емоційні гойдалки рве частенько на шматки. Колись усядуться всі міги, мопеди не жужжатимуть, згадаємо про мрії, а на болотах жаби квакатимуть. Вдома будуть рідні, з часом біль наша вщухатиме, та житимемо в мирі, країна процвітатиме. Де ти, моя остання нервова клітина, де ти під час тривоги тебе загубила, де ти? Згадай, як добре було нам з тобою, де ти? Давай разом чекати відбою. І під сонцем, і під зливами ми живемо, аби бути щасливими, обіймати тебе сильними.
Дітки, сідаємо, сідаємо на свої місця.